В цьому випуску. Ось як Ілля Забарний зіграв проти Манчестер Сіті в А П Л. Суркіс звернувся до вболівальників «Динамо» з головним оновленням в команді. Ванат зухвало відповів Шахтарю після тридцятого золота «Динамо», потроливши бразильців. Сергій Ребров оголосив склад збірної України на товариський турнір в Канаді. Ваш всього один клік вподобайки – це величезний внесок в розвиток українського контенту на Ютубі. Головний тренер Жирони Мічел Санчес прокоментував гру українського голкіпера Владислава Крапивцова у матчі тридцять сьомого туру Ла Ліги проти Реал Сосьєдада. Нагадаємо, Владислав дебютував за першу команду Жирони. дев'ятнадцятирічний голкіпер пропустив три голи та оформив чотири сейви за гру, а статистичний портал SofaScore оцінив виступ українця у шість і дев'ять балів. Знаєте, я хочу вам сказати, що Влад гравець, якому я дуже довіряю. Це молодий футболіст, у якого є характер, і він мені дуже сподобався. У нього є особистість, футбольне бачення та просто неймовірні фізичні якості. Команді потрібно було побачити його особистість у важливому матчі, тому він зіграв, і я дуже задоволений його виступом, оскільки Крапивцов провів просто чудовий матч. Київське «Динамо» офіційно оформило чемпіонство, і його точно слід вважати сенсаційним. Якщо заглянути в минуле, а точніше десь всередину липня двадцять четвертого, то навряд знайшлося б багато поціновувачів ставки на киян. Тоді все видавалося безперспективним у боротьбі зі значно потужнішим за ресурсами Шахтарем. Дехто навпаки провокував киянам боротьбу з грошовим Поліссям чи Карпатами за медалі, і це відправна точка, на якій ми вперше згадуємо Олександра Шовковського. Оскільки не факт, що правильно казати, клуб перевершив всі очікування, та ні, радше Шовковський перевершив всі очікування попри те, що клуб не сильно сприяв цьому. По-перше, трансферна кампанія, яку у вересні доводилося називати найкращою за останні роки, виявилася не такою вже й сильною. Більшість новачків не виходили зі статусу запасних, за винятком Піхальонка. А вирішальний відрізок сезону команда провела ледь не в тій же стартовій одинадцятці, яку Шовковський переймав від Мірчі Луческу, за винятком Михайленка та Михавка з внутрішніх резервів. По-друге, Шовковському за півтора року таки не привезли гравця на найбільш дефіцитну позицію. Він весь цей час мучився з наявністю у ростері центрбеками, чиї помилки давно стали чимось звичним. По-третє, клуб явно не сприяв Шовковському в гонитві за результатами, коли вирішив возити футболістів на Єврокубки у Гамбург, що згодом публічно визнав і сам Ігор Суркіс. Тобто ні зовнішні, ні внутрішні фактори не вказували, що Шовковському створили комфортні умови, ніж мав Мірча Луческу. Так, претензій все одно вистачає. Почнімо хоча б з того, що рівень гри приблизно у третині переможних матчів викликав негативні емоції, чи з того, що заради У П Л Шовковський у кількох іграх забивав на Єврокубки та коефіцієнт країни в таблиці УЄФА. Тренерський штаб вирішив не гнатись за двома зайцями, бо розумів, що банально бракує ресурсу і є ризик залишитись без нічого. Так, «Динамо» часто критикують за рівень гри, не атакувальний, не домінувальний, не цікавий, але ж не треба забувати, як цією командою захоплювались на старті кваліфікації Л Ч, більшою мірою проти Партизана та меншою мірою проти Рейнджерс, та із Зальцбургом були непогані матчі.
Тож Шовковський хороший стратег з вмінням приймати ефективні рішення, і це його тренерський титул. Він заслуговує як на визнання роботи, так і на підтримку керівництва. Це чемпіонство критично необхідно для збереження інтриги у наступному сезоні У П Л, оскільки Шахтар явно серйозно налаштований повернутися за відібраним золотом, золотом Шовковського. Таким чином, «Динамо» повернуло рівність за кількістю трофеїв з «Шахтарем» в Україні, взявши сімнадцяте золото У П Л. Та все ж, якщо враховувати і міжнародні трофеї часів незалежності, то донецький клуб все одно лишатиметься попереду, в його активі також Кубок УЄФА, єдиний виграний українським клубом Єврокубок. А вже форвард «Динамо» Владислав Ванат по-особливому відзначає здобуття чемпіонства в У П Л. Гравець киян виклав світлину з Михавком, додавши до неї підпис Е п'ять. Цей надпис, ймовірно, є відсилкою до бразильських гравців-гірників, які раніше святкували перемогу над «Динамо» у схожому стилі, що дуже не сподобалось гравцям киян. Зазначається, що цей шрифт непристойне слово поширене серед фанатських спільнот. Також президент київського «Динамо» Ігор Суркіс звернувся до вболівальників з головною новиною для столичної команди. Від щирого серця вітаю усіх вас із довгоочікуваним чемпіонством. Я пишаюсь тим, що у цей непростий час для нашої країни наша з вами команда подарувала яскраві переможні чемпіонські емоції нашим фанатам, багато з яких дізналося про цю новину, захищаючи Україну від російського агресора. Наші хлопці проявляють справжній динамівський характер, незламну волю на полі, відданість ромбу на серці та українському футболу. Особливо приємно, що сьогодні чемпіонами стала команда, де на дев'яносто п'ять відсотків грають наші українські хлопці, більшість із яких вихованці нашої академії. Це наша гордість, ми не просто виграли золоті медалі, ми довели, що «Динамо» тримається на своїх, на рідних, на вірних. Черговий раз довели це і наші юнаки, що вчора захистили титул чемпіонів України, вкотре показавши, що дитячо-юнацька школа «Динамо» найкраща в Україні. Також хочу вам повідомити зворушливу новину. На матч з «Колосом» ми представимо оновлений логотип клубу із третьою зіркою, який матиме особливе значення та присвяту. Повірте, це буде символ, який говоритиме більше, ніж слова. Цей титул не кінець, а нова глава в славетній історії нашого «Динамо». Ми продовжимо розвивати клуб. І найголовніше, що я вкотре хочу підкреслити, щира вдячність Збройним силам України, нашим янголам, нашим захисникам. Саме завдяки їм ми можемо грати у футбол, вболівати, радіти перемогам та просто жити у вільній незалежній Україні. Лише завдяки вам сьогодні ми говоримо ці слова. «Динамо Київ» – чемпіон України. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оприлюднив список футболістів, яких він викликав для підготовки до матчів червневого турніру Canadian Shield, що відбудеться в Торонто. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет.
Цікаво, що до заявки збірної не потрапили захисник Евертона Віталій Миколенко, півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк та досвідчений вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко. Раніше з'явилась інформація, що Довбик не братиме участі у найближчих матчах збірної через травму, також не потрапив до заявки найкращий бомбардир «Динамо» Владислав Ванат. Водночас дебютний виклик до лав синьо-жовтих отримали Микола Михайленко з «Динамо», Олександр Мартинюк з Олександрії, захисник «Динамо» Владислав Дубінчак та півзахисник «Шахтаря» Артем Бондаренко, які раніше викликались до лав національної збірної, проте на поле не виходили. Нагадаємо, на цьому турнірі сьомого червня підопічні Реброва зіграють із господарем Канадою, а десятого червня із Новою Зеландією. Манчестер Сіті в рамках тридцять сьомого туру А П Л переміг Борнмут з рахунком три один. Український захисник вишень Ілля Забарний за традицією відіграв повний матч та отримав другу найкращу оцінку у складі своєї команди – шість цілих сім десятих балів від SofaScore. У підсумку фінальний свисток зафіксував перемогу містян, які набирають шістдесят вісім залікових балів та підіймаються в зону Ліги чемпіонів. Борнмут же остаточно втратив шанси на єврокубки. А вже український захисник вишень також може покинути англійську команду. За інформацією британських джерел, головним претендентом на Забарного є Ньюкасл. Сороки протягом сезону вели двох гравців вишень, а саме Діна Хюйсена та Іллю Забарного, причому в пріоритеті був саме іспанець, оскільки Хюйсен перейшов у Реал, тож Ньюкасл тепер повністю зосередиться на трансфері українця. Борнмут, в свою чергу, вже визначився з ціною на Забарного і буде готовий попрощатись з ним за п'ятдесят мільйонів фунтів, а за шістдесят мільйонів євро. Зазначається, що Ньюкасл формуватиме свій трансферний бюджет після закінчення сезону, і в разі виходу команди до Ліги чемпіонів клуб цілком може виділити на покупку пристойну суму. Нагадаємо, у поточному сезоні Забарний провів за Борнмут тридцять сім матчів, його контракт з вишнями чинний до двадцять дев'ятого року, а Трансфермаркт оцінює українця в сорок мільйонів євро. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи хотіли б ви, щоб Забарний перейшов саме в Ньюкасл.